Інституту кібернетики Академії наук України академік В М Глушков одним із завдань використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початок двадцять першого століття основні обсяги інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті Е О М. І людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку двадцятого століття не вмів ані писати, ані читати. Віктор Глушков був одним із перших, хто запропонував ідею цифрової економіки та безпаперового документообігу ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих. Він хотів автоматизувати управління країною через єдину комп'ютерну систему ЄДАСО, що замінила б бюрократію та паперові архіви. Також передбачив онлайн-банкінг і електронні платежі. Але проект не реалізували через опір партійної верхівки.